Всім привіт! Всі бачили, як вчора Дональд Трамп чи злякався, чи перелякався, чи що сталося, побіг до Сполучених Штатів висилати есмінці, правильно, в сторону Ірана. Чому? Видать, хоче підтримати Ізраїль. І а про що це каже? Каже це про те, що е, некая е, недодержава Росія підписала угоду про всеобічне сотрудничество з Іраном. Про що це каже? Це каже про те, що е, в такі е, часи, в такі і такі справи, коли есмінці виходять е, в море і готові лупасити ракетами по Ірану, то це ж підтримка повинна бути від кого? Від Росії, якимись е, е, збройними діями, так? То ми от думаємо, що ви думаєте, напишіть в коментарях, будь ласка, чи буде Раїся допомагати Ірану, чи виставить вона, вона свій е, есмінець Кузя, який десь там е, державлює в доках, чи взагалі що вона буде робити? Чи буде так, як Сірія, але все-таки вона підніме винищувачі, які у них осталось там двадцять штук з походом? Напишіть, будь ласка, дуже цікаво.